А вже ранок, галичани, на календарі 30 квітня, четвер, і ми продовжуємо нашу ранкову програму у цій студії.
Тож гарного вам настрою всім тим, хто пішов на роботу, гарного робочого дня, вони будуть мати гроші, хто лишилися коло телевізора, <laughs> не будуть мати ніц, але будуть дивитися нас і будуть багатші духовно.
На часі наша рубрика «Чемні й не дуже». Цього разу <laughs> дівчатка розкажуть про правила поведінки під час прогулянок, а зокрема про катання на роликах. Тому я думаю, всім чемним і не дуже буде цікаво подивитись нашу наступну рубрику.
Так.
Привіт усім!
Сьогодні рубрику «Чемні»
І не дуже для вас проведуть учні школи дитячого розвитку
продюсерського центру «Стар Тім» Єва Новицька
та Діана Кривомаз.
І сьогодні ми поговоримо про катання на роликах та правила поведінки під час таких прогулянок.
О, ролики! Це чудова ідея! Давай сьогодні покатаємось.
Якщо мама дозволить, то я не проти, але спочатку нагадаємо правила безпеки.
Ну, мені батьки завжди говорять, що потрібно вдівати наколінники, налікотники і навіть захисний шлем.
Правильно, бо бувають різні ситуації. Наприклад, може над'їхати машина чи надбігти собака, і тоді навіть суперпрофесіоналові загрожує небезпечне падіння.
А також потрібно бути дуже уважним, щоб не наїхати на перехожих.
І їздити тільки у визначених місцях. Ні в якому разі не виїжджати на дорогу.
А для тих, хто стає вперше на ролики, нагадуємо, що для початку потрібно навчитися тримати рівновагу і правильно падати.
А як це?
Потрібно згрупуватися і впасти на бік. Таке падіння вважають найменш травматичним.
А я знаю таку історію. Один хлопчик хотів похвастатись перед дівчатками, як він круто вміє кататися на роликах. І почав з'їжджати по сходах.
І що далі?
А далі хлопчик упав так сильно, що аж зламав собі руку. Йому навіть робили операцію, і півроку він знаходився на лікуванні.
Нічого собі! Я так точно робити не буду.
І правильно, бо краще вчитися на чужих помилках, а не на власних. Мамо, а можна нам піти погуляти?
Так, але обережно.
Добре.
А ми їдемо кататися на роликах.
А рубрику «Чемні»
І не дуже для вас провели Діана Кривомаз
та Єва Новицька.
Па-па!
Па-па!
Доброго ранку, мене звати Роман. Сьогодні я приготую вам каву з кедровими горішками. Давайте почнемо. І потрібно нам для цього кедрові горішки, молоко і карамельний сироп. Додаємо кедрові горішки. Заливаємо карамельним сиропом так, щоб тільки покрило поверхню самих горішків. Нам потрібно збити молоко. Збиваємо як на капучино. Ця кава корисна для волосся, для шкіри. От самі кедрові горішки містять в собі багато білка, фосфору, міді, магнію. От. Хто хоче подбати про своє здоров'я, може цим скористатися. От. Далі ми готуємо еспресо. Також ця кава користується дуже великою популярністю в нашому місті. Адже люди, які скуштували цю каву, вони хочуть пити її ще раз і ще раз. Вона дуже смачна. Тоді додаємо еспресо. Хто розуміється на каві, то завжди буде приходити до нас, тому що знаючи, як готується еспресо, як до нього ставимось ми, з якою відповідальністю. Хочу вам показати деякі малюнки. Можна робити, що забажаєш, сердечко, розета. Будь ласка, смачного.
Традиційне питання нашої ранкової програми до гостей, котрі приїжджають у Франківськ. Без чого неможливий ранок, з чого починається він у вас і чи є якісь правила ранку? Не обов'язково сніданку, просто ранку.
Ну, оскільки я львів'янка в серці, хоча й мешкаю зараз більше часу проводжу в столиці в Києві, але традиційно у мене ранок починається з філіжанки смачної кави. Ну, як не крути, я собі один раз дозволяю міцну каву випити, це, от, власне, зранку. Маю навіть такий свій рецепт, маю таку, не знаю, як це правильно називається, таку, от заварювати каву, таку турепочку спеціальну. <laughs> І я в ній варю і даю дуже трішечки Цукру і кориці. І отак, не знаю, така запашна виходить кава, дуже люблю от зранку пити каву. Ну і, безперечно, намагаюся якось так, от ранок це, кажуть, як там назвеш корабль, так він попливе. Як щось там почнеш, так і воно пройде. От ранок – це цей початок дня, як ти його собі налаштуєш, так весь і день пройде. Тому намагаюся усміхнутися, контрастний якийсь душик, гарне плаття, сукню одягнути, не знаю, там, от ввімкнути цей гарний настрій.